Як Йона міг вижити у череві риби? Історія про Йону і кита – це одна із найвідоміших історій у Біблії про пророка Йону, який пробув 3 дні у череві великої риби. Чи можливо це з наукової точки зору? І як до цього ставитися нам? Можливо, це просто казочка така для діток? Що ж, почнемо з риби. Якщо я запитаю пересічного християнина, яка саме риба проковтнула Йону, найчастішою буде відповідь яка? Правильно, кит. Проте у біблійному оригіналі, в єврейському тексті, мова йде не про кита, а про велику рибу. Це важливо. Біблія не уточнює, що це була за істота, тільки те, що це була велика риба, яку приготував Бог. Ось як написано. Господь приготував велику рибу, щоб вона проковтнула Йону. Це могла бути морська істота, яка існує і зараз, а могла бути навіть створена спеціально для цього випадку. Біблія не дає точного біологічного опису, бо акцент тут на дії Бога, а не на анатомії тварини. Добре, з рибою розібралися, а що ж каже наука? З точки зору біології, деякі морські істоти дійсно можуть проковтнути людину цілком. Наприклад, кашалоти. Це морські ссавці, які мають достатньо велику глотку. Шлунок у них складається з кількох відділів, де перший майже не містить жодних кислот. Тобто теоретично можливо, щоб людина могла там деякий час вижити. До речі, історії відомий випадок, який стався 1891 року біля Фолклендських островів. Кажуть, що моряк Джеймс Бартлі нібито вижив після того, як його проковтнув кашалот. Пробув він у череві цієї тварини 16 годин. І хоча достовірність цієї історії досі обговорюється, проте вона може слугувати певним підтвердженням, що історія Йони не є казковою. Що каже Біблія з цього приводу? Як ми можемо зрозуміти, читаючи цю історію, Йона потрапив до черева риби не випадково. Ця риба була Божим інструментом, адже Йона до цього моменту тікав від Бога, а в череві почав молитися до нього. Ось його слова. «У скруті моїй заволав я до Господа, і він мені відповів». Тобто це не просто історія про виживання, це історія про духовне відновлення і послух Богу. Цікавий момент. Сам Ісус не піддавав сумнівам цю історію. Він згадує Йону не як персонажа легенди, а як реальну людину. Він навіть порівнює досвід Йони зі своїм власним. Адже так, як Йона був у череві кита 3 дні і 3 ночі, так буде син людський у серці землі. Це ще одне свідчення того, що ця подія була частиною Божого плану, а не якоюсь казкою.
Отже, чи могла людина вижити в череві великої риби? З наукового погляду шанс невеликий, але можливий. Але головна думка цієї історії в іншому. Бог – це той, хто керує навіть глибинами моря. І він запросто може використати найоригінальніший і навіть на перший погляд неможливий спосіб, щоб втілити в життя свої плани. І якщо він врятував Йону, то здатен врятувати і кожного з нас, навіть тоді, коли виходу, здається, немає. Тож довіряйте йому навіть тоді, коли ви в темряві. Бог бачить, Бог чує, Бог не запізнюється.